Моя дружина захотіла відкритого шлюбу і змушувала наших дітей спати просто на підлозі, поки сама ночувала з незнайомцями, тож я забрав повну опіку над ними. Тепер вона благає мене повернутися. Я був прихильником фемінізму, доки не одружився. Певний час ми були ідеальною парою, аж доки вона не знайшла нове коло спілкування. Ці жінки не просто мали сильну власну думку, вони були вічно невдоволені. Простягаєш руку, щоб притримати їм двері, ти вважаєш, що всі жінки – інфантильні створіння, не здатні самостійно приймати рішення. Не притримуєш. Ти нешанобливий і нахабний. Йдеш позаду них – ти мерзотник. Йдеш попереду – ти егоїстичний негідник. Я вірив, що можу довіряти дружині, що вона не піде за натовпом, але вона пішла. І цим зруйнувала не лише своє життя та наш шлюб. Усе почалося з дрібних сварок після моїх чотирнадцятигодинних робочих змін. Я залишив тарілки в раковині, а мене раптом звинуватили в усіх гріхах непокараних ґвалтівників. Або якщо я починав допомагати дітям із завданнями, вона відводила мене вбік і казала, що я глибоко проблемний, а мої чоловічі пояснення лише підтверджують це. Добра, любляча жінка, з якою я одружився, зникла на моїх очах, замінена кимось холодним та агресивним. Приблизно тоді в мене виникло жахливе погане передчуття. Я грав із сином у відеоігри і хотів дати йому п'ять, але мене пройняв холод, коли він здригнувся. Я одразу помітив це і обговорив із дружиною. Вона заявила, що в мене занадто тонка чоловіча психіка. Її пояснення полягало в тому, що син насправді не здригався. Мовляв, це я сам собі брешу, щоб почуватися сильнішим і могутнішим за неї через свою невпевненість. Усе це було дивним і тривожним. Відтоді я почав ще пильніше стежити за донькою та сином. З кожним днем я бачив, як вони стають менш радісними і більш заляканими. Мій молодший син навіть почав ночами мочити ліжко. Благополуччя наших дітей мене турбувало значно більше, ніж здоров'я шлюбу, аж доки одного дня я не повернувся додому раніше і не побачив у нас на подвір'ї чиєсь авто. Моє серце було розбите, але замість того, щоб зчинити ґвалт, я поїхав у цілодобову кав'ярню і повернувся за кілька годин. Я запитав її, кого вона приводить додому, поки я цілий день на роботі. Моїх друзів, хіба я не маю права на життя поза цим жалюгідним домом? Моє серце розривалося. Швидко стало очевидно, що їй байдуже на нашу сім'ю, і вона зовсім не та жінка, якою я її вважав. Коли боязкість наших дітей переросла в активний переляк, я вирішив порушити одне з її основних прав людини. Це було право на приватність. Однак, коли я перевірив її телефон, більшість повідомлень було видалено, а те, що залишилося, було жахливим. Це була розмова з однією з її нових подруг про те, як Елені варто запропонувати мені вільні стосунки. Подруга радила їй діяти поступово і змусити мене повірити, що це й моя ідея теж. Очевидно, вона зраджувала, але мені вже було байдуже.
Мені просто треба було знати, хто чіпає наших дітей. Тож у голові я обмірковував, як розробити стратегію, що дозволить мені отримати повну опіку. Оскільки шлюбного контракту не було, мені потрібно було переконатися, що я матиму достатньо коштів, аби стати добрим батьком. Тому, коли Лена за сніданком, ніби між іншим, згадала про вільні стосунки, я був напоготові. Я тримав телефон із увімкненим записом у кишені. Вона ліниво помішувала вівсянку. Я сказав: я тут читав про пари, які мають відкриті стосунки. Що ти думаєш про таку ідею? Я не кричав. Ані трохи. Натомість я подивився їй у вічі і запитав, міцно стиснувши щелепу: хто такий Ісмаїл? Її зарозумілий вираз обличчя раптом зник, наче маска, що спала. Що ти маєш на увазі? Прошепотіла вона. Але я вже не вірив у її невинність. І Лена, зрештою, зізналася у двох випадкових зв'язках, поки я був на роботі. Вона розповіла, що коли вони приходили, вона змушувала наших дітей спати на дерев'яній підлозі, поки сама кохалася з ними в сусідній кімнаті, і було досить гучно, щоб діти все чули. Через це вони стали ще більш наляканими та тривожними. Це були одружені чоловіки зі своїми дітьми, батьки, які, як і я, ймовірно вважали, що мають із нею люблячі та віддані стосунки. Потім прозвучало шокуюче откровення. Вона планувала переспати з колегою і збиралася це робити, бо це корисно для неї, а я не маю права її контролювати. Те, як вона це сказала з зухвалістю, а не каяттям, дало зрозуміти, що це не сповідь. Це була заява про незалежність від наших шлюбних обітниць. Божевілля посилилося, коли вона запропонувала звести мене однією зі своїх подруг, яка мною дуже цікавилася. Вона вважає тебе привабливим, сказала Лена, ніби пропонуючи мені втішний приз. Я бачив цю подругу. Вона завжди зла, голосна і фізично груба. Я б до неї і на гарматний постріл не підійшов. Мій розум лихоманило, але я вчасно опанував себе, щоб попросити її телефон. Вона показала мені розблокований шаблон із вражаючою легкістю, поки була у вбиральні. Я замкнувся у своєму кабінеті. Вона барабанила у двері, поки я запускав програму для відновлення даних, яка виявила жахливі докази, відверті листування, плани зустрічей і нищівні коментарі про мене та наш шлюб. Я також встановив застосунок для відстеження, перш ніж повернути їй телефон і наказати піти. Її реакцією був гнів, а не жаль. Вона кричала, що я маніпулятор, який її пригнічує і стримує, як це завжди робили чоловіки впродовж історії. Вона стверджувала, що я ніколи по-справжньому її не любив, що хотів лише володіти нею, і що вона має на це повне право, а я повинен просто прийняти це як нову реальність нашого шлюбу.
Під час її лютої тиради я тихо зібрав її речі і стояв біля вхідних дверей, доки вона не видихнулась і не поїхала до своїх батьків. Коли вона спускалася сходами, я сказав: «Ти вільна, тепер роби, що хочеш. Я більше тебе не контролюю. Мій адвокат зв'яжеться з тобою в січні». Перш ніж вона встигла відповісти, я різко зачинив двері, мої руки сильно тремтіли, коли усвідомлення того, що сталося, накрило мене. Лена обговорювала все зі своїми приятельками в груповому чаті, за яким я стежив через програму. Вони хвалили її за наполегливість і за те, що вона вимагає те, що заслужила. Вони переконали її, що моя погроза розлученням – порожній звук. Хочеш парі? Чоловіки завжди лише погрожують. А потім з'ясується, що він приповзе назад, коли зрозуміє, що втрачає. Мене стурбувало, коли я почув, що вони радять їй звинуватити мене в домашньому насильстві, щоб забезпечити собі майбутнє. Одна подруга хвалилася, як обікрала свого колишнього чоловіка і відсудила все за допомогою брехливих звинувачень у побитті. Вона детально описала, як зробити звинувачення правдоподібними, що говорити, як поводитися. І навіть запропонувала Лені нанести собі невеличкі синці для доказу. Я швидко купив камери безпеки для дому. Я зрозумів, що відтепер маю документувати кожен крок. Потім сталося те, чого я ніяк не очікував. Лена написала партнеру про зустріч у готелі. Повідомлення містило назву готелю та номер кімнати. Я швидко знайшов дружину того чоловіка в мережі, зв'язався з нею через Фейсбук і розповів усе, включно з їхнім поточним місцезнаходженням. Вона подякувала мені і швидко поклала слухавку. Через кілька годин вона надіслала мені відеозапис конфронтації в готелі. «Ти знову це робиш мені, знову дітям. Я ж тобі сказала, що між нами все скінчено, якщо ти ще раз це зробиш». Вона зняла, як моя дружина одягається в ліжку. Коли я вперше побачив цей запис, мене знудило. Візуальне підтвердження зради дружини завдало мені більше болю, ніж будь-яке усне зізнання. Дружина партнера вдарила Лену і лаяла її за те, що вона зруйнувала ще одну сім'ю. Я написав Лені, що бачив відео і більше не хочу її бачити поруч. Усе моє тіло заціпеніло, ніби я був у крижаній воді. Жінка на відео була мені незнайомою не лише фізично в цій компрометуючій ситуації, але й як особистість. Подальша поведінка Лени була дивною, ніби вона розглядала наші стосунки як змагання, яке вигравала. Вона писала друзям, що я на межі зриву і через тиждень благатиму її повернутися додому. Вона була повністю відірвана від реальності, не усвідомлюючи, що ми справді розлучаємося. Жодного жалю, жодного усвідомлення болю, який вона завдала, лише та, лише стратегічна підготовка до перемоги в розлученні. Я зайшов у сімейну групу її родичів у WhatsApp і повідомив, що ми розлучаємося через її невірність, подякувавши їм за те, що прийняли мене до своєї родини. Перш ніж вийти з групи, я отримав численні дзвінки та повідомлення від її рідних, але не відповідав. Я не міг переживати ці спогади знову і знову, щоразу відновлюючи біль.
Повідомивши батькам про все, мій тато написав Лені, що на Різдво їй тут не раді. Зараз я живу в батьків, оточений дитячими речами, які дають певну втіху серед цього хаосу. Мій керівник надав мені відпустку до середини січня, знаючи, що я не можу працювати професійно. Завдяки моніторингу я бачив дедалі шаленіші розмови Лени з її подругами. Я не думаю, що вона розуміє, що втратила свою сім'ю, її шлюб закінчено, а її новим приятелькам насправді на неї байдуже. Вони дають згубні поради, які лише відштовхують її від будь-якого примирення. Вона надіслала безліч повідомлень і навіть з'явилася до будинку моїх батьків, благаючи провести Різдво з нами. Батько погрожував викликати поліцію, якщо вона не піде, його щоки почервоніли від гніву на її зухвалість. Між нападами плачу я шукав адвокатів з розлучень. Спочатку я думав, що я в шоці, і діяв на автопілоті, виконуючи необхідні плани. Однак, коли я приїхав до батьків, біль завдав нищівного удару. Зараз ніщо не має сенсу. Як людина могла так кардинально змінитися? Чи був увесь наш шлюб оманою? Чи міг я щось зробити інакше? Я відповів на її повідомлення лише двічі. Неважливо, що ти кажеш. Я не знаю, хто ти. Ти не моя дружина. Моя дружина ніколи б не руйнувала моє серце та душу з посмішкою. Ми розлучимося. Мені байдуже, що ти кажеш чи чого хочеш. Ти більше не маєш права нічого від мене вимагати. Ніколи. Знову. Нам кінець. Як я вже сказав, ти не моя дружина. Я тебе не знаю. Моя дружина ніколи б не прирекла наших дітей зростати в неповній сім'ї. Ти, хто б ти не була, здається, пишаєшся тим, що зробила. Моя дружина була люблячою, турботливою, уважною, моєю найкращою подругою. Ти самозакохана, поглинута собою потвора. Повідомлення припинилися після цього. Можливо, реальність нарешті дійшла до неї. Біль жахливий. Іноді я ловлю себе на тому, що дивлюся на сімейні фотографії і обводжу контур обличчя Лени, розмірковуючи, чи справді та людина існувала, чи вона завжди була здатна на таку зраду. Я хотів би, щоб нічого цього не сталося. Я хотів би повернутися в минуле, але не можу так вчинити сам із собою. Це найгірше Різдво з усіх можливих. У момент слабкості я сказав дітям, що мама більше не хоче бути родиною і хоче бути з іншими чоловіками, тому ми розлучаємося. Вони були приголомшені. Ра заплакала, поки не заснула в моїх обіймах. А Ноа мовчав, його маленьке обличчя застигло в розгубленості. На щастя, мої батьки тут, щоб підтримати нас усіх, поки я сам цілковито розбитий, ледве функціонуючи серед цього горя. Я намагаюся зібратися заради своїх дітей, але до Лени я не повернуся. Її поведінка була настільки зневажливою та безсердечною, що її неможливо пробачити. Я абсолютно розгублений. Чому вона очікує, що я щось робитиму на цьому етапі? Вона психічно хвора. Чи вона завжди була такою всередині? Чи щось докорінно її змінило? Ці питання розривають мене, коли я лежу без сну, дивлячись у стелю своєї дитячої кімнати. Вибачте за цю сумбурну розповідь. Мені просто потрібно було виговоритися там, де люди можуть зрозуміти.
Оновлення. Після останнього допису багато людей писали, запитуючи про новини. Я хотів опублікувати це вчора, але не мав сил. Мені сумно і я виснажений, сплю дуже мало й маю нічні жахіття. Бувають і дні, коли я ледве можу встати з ліжка, змушуючи себе функціонувати лише тому, що мої діти цього потребують. Гарна новина – діти почуваються добре. Батько чудовий. На вихідних ми каталися на лижах у його будиночку, лише він, я та діти. Було чудово спостерігати, як вони вчаться. Їхні обличчя палали від гордості, коли вони освоїли дитячий схил. На невеликі проміжки часу я міг майже забути про те, що сталося. Я не спілкуюся з Леною зараз. Я поговорив з однією з її знайомих, яка була у критичному стані. Вона прийшла до тями, але перебуває в поганій формі. Її медсестра зауважила, що ніхто її не провідував. Її родина відмовилася її бачити. Кімната була моторошно тихою, лише писк апаратів та запах дезінфекційних засобів. Стурбований тим, що той, хто напав на Лену, може прийти за мною і дітьми, я попросив поговорити з цією жінкою. Вона дивно почала розмову, запропонувавши сексуальні послуги за двадцять доларів. Її очі були скляними, шкіра блідою та вкрита синцями. Натомість я запропонував п'ятдесят доларів за інформацію. Те, що вона розповіла, було нищівним. Усі ці феміністичні подруги затяті наркозалежні. Одна з них, та, що вихвалялася руйнуванням життя свого колишнього, затягнула Лену до їхньої групи, незважаючи на заперечення інших, і підсадила її на наркотики. Вони продають інтимні послуги за гроші на наркотики, використовуючи феміністичну риторику для прикриття свого роздутого его. Лена спочатку підтримала цю ідею, але швидко втягнулася в залежність. Згодом вона почала продавати себе, щоб фінансувати свою залежність. Я був приголомшений, дізнавшись, що жінка, яку я любив на найбільше, стала повією, щоб підтримувати свою залежність. Це пояснює, чому вона хотіла лише грошей від розлучення. Кожне нове відкриття було як удар ножем у моє вже поранене серце. Ніхто не прийшов побачити цю жінку в лікарні, бо вона обкрадала, зраджувала, знущалася і обманювала всіх у своєму житті. Не кліпнувши оком, вона висловила свій жаль, що вижила. Вона не бачить надії на майбутнє. Я плакав, слухаючи її історію. Не за неї, а за те, що сталося з Леною, за ті жахливі рішення, які завели її на цей шлях саморуйнування. Я не виправдовую рішень Лени. Вона вирішила грати з вогнем і втратила все, але розуміння її залежності пояснює багато її дивної поведінки, зміну характері, ірраціонального гніву та повної зневаги до тих, хто її любив. Багато читачів, які мали справу з залежними, попереджали мене, що Лена може спробувати самогубство, коли її життя розвалиться. Вони мали рацію. Вона спробувала навмисне передозування. Я обговорював цю можливість з її батьком, і ми вирішили пильно стежити за нею. Коли я був у будиночку в суботу, я отримав щось схоже на передсмертну записку. Вона зізналася у своїй залежності та проституції, стверджуючи, що підвела всіх і що вона обирає єдиний вихід.
Слова були розсіяними та нелогічними, але намір був зрозумілий. Я негайно зателефонував її батькові і поділився її місцезнаходженням через додаток для моніторингу. Він знайшов її непритомною на лавці в парку і доправив до лікарні. Вона мала переохолодження і ледве вижила. Я не можу думати про те, що сталося б, якби він прибув хоч трохи пізніше. Попри все, я не хотів, щоб вона померла. Мати моїх дітей, жінка, з якою я колись ділив життя. Я хотів, щоб вона одужала, навіть якщо ми ніколи більше не будемо разом. Їй призначили метадон, а її батько став її офіційним опікуном, довівши, що вона покинула дітей, що, здається, більш чітко доводить недієздатність, ніж спроба самогубства. Цього тижня вона пройде медикаментозний детокс у реабілітаційному центрі. Лікарі попередили, що шлях до одужання буде довгим і важким, без жодних гарантій. На щастя, я ще не скасував її страхування життя, тому лікування покривається. Я запропонував допомогти з фінансами, доки Лена про це не знатиме. Я беру участь не з доброти, а тому, що її одужання є критично важливим для майбутніх стосунків наших дітей із матір'ю здоровішою, тверезою версією її. Я боявся, що чоловіки, які, які напали на Лену, прийдуть по мене й дітей, вважаючи, що я надав викривальні журнали чатів. Марк, друг Тома, який скористався записами у своїй справі про розлучення, вирішив це виправити. Марк – кремезний чоловік, який виріс на фермі, підіймаючи тюки сіна та борючись із худобою. Попри його грізний вигляд, він достатньо високий, щоб не влазити у дверні отвори, з коротким волоссям та шрамами на обличчі від дитячої травми. Насправді він терплячий і добрий. Він пішов до квартири нападників, схопив їх за шиї і запропонував два варіанти – піти до поліції і зізнатися в нападі, або зустрітися з ним і отримати болісні, невиліковні травми. Вони не встигли добігти до відділку поліції. Я знайшов нову квартиру і скоро переїжджаю. Том допоміг із плануванням. Вона менша за наш сімейний дім, але має вдосталь місця для дітей і знаходиться в хорошому шкільному окрузі. Я поступово облаштовую їхні кімнати, сподіваючись створити безпечне та затишне середовище. Попри все, я неймовірно вдячний. Мої друзі та родина, а також потреба бути сильним для своїх дітей, дають мені наснаги. Моє серце крається за Лену. Попри все, я не шкодую, що одружився з нею. Я досі люблю ту, якою вона була, але знаю, що ми ніколи не зможемо примиритися. Вона вже не та людина, і між нами занадто багато горя. До цієї катастрофи ми мали чудове життя. Я не мав би своїх дітей без неї і ніколи б їх ні на що не проміняв. Горе буде тривати, але я сподіваюся, що мені вистачить сил його витримати. Іноді я сумніваюся в собі. В інші дні я бачу проблиски можливого майбутнього, іншого, ніж я уявляв, але, можливо, все ще цінного. Цікаво, що, дізнавшись про залежність Лени, це допомогло моїм дітям витримати. Легше пояснити хворобу мами і те, скільки часу знадобиться для її одужання, ніж пояснювати зраду та зневагу. Вони написали їй листи, які я зберігаю, доки вона не стане досить стабільною, щоб їх прочитати.
Їхня незламність мене вражає. Діти можуть адаптуватися до багатьох речей, якщо їм надано правильну допомогу та чесні, відповідні віку пояснення. Мені сумно, і я виснажений, але Марк зараз тут зі своїми дітьми. Ми дивимося сьогодні «Мадагаскар три». Я намагаюся створити якомога більше позитивних спогадів серед цієї темряви. Наші діти, здається, почуваються добре, вони сміються вільніше, і нічні жахи трапляються рідше. Я думаю, все буде добре. Не сьогодні чи завтра, але згодом. Дякую всім за допомогу та підтримку. Доброзичливість незнайомців стала рятівним колом у найгірші часи. Фінальне оновлення. Лена померла. Фінальне оновлення. Лена померла. Вона передозувалася, перебуваючи в реабілітаційному центрі. Ніхто не знає, як вона дістала ліки. Один лікар припустив, що вона могла проковтнути таємний пакуночок, який розірвався під час детоксикації, вивільнивши летальну дозу. Усе й одразу. Я тримав наших дітей, коли вони плакали навзрид. Їхні маленькі тіла тремтіли від болю, який я не міг втамувати. Як сказати дітям, що їхня мама ніколи не повернеться, що хвороба забрала її назавжди? У мене немає відповідей. Лише сльози, які не можуть зупинитися. Я більше не публікуватиму дописи та не відповідатиму на коментарі. Дружина хотіла відкритого шлюбу, а коли я почав зустрічатися з іншими, то забажала нових правил. Що б ви зробили на моєму місці? Два з половиною роки тому моя дружина, Сара, тридцять шість років, запропонувала відкрити наш шлюб, дуже прозоро натякаючи, що інакше буде розлучення. Обміркувавши це, я погодився. Головним чином тому, що в нас двоє дітей, я дуже багато працював, а думка про розлучення здавалася жахливою. Тоді я встановив певні правила. Не приводити партнерів додому, не зустрічатися зі спільними друзями, знайомими, родичами чи колегами і зберігати все в таємниці. Протягом наступних двох років я зосередився на роботі та дітях. Я працював по багато годин, а той невеликий вільний час присвячував малечі. Мені бракувало часу на побачення, тож я навіть не намагався їх шукати. Я переїхав до іншої кімнати, бо думка про те, що Сара займається сексом з іншим чоловіком, а потім спить у моєму ліжку, була нестерпною. Наші стосунки стали суто трансакційними, ми просто стали партнерами у вихованні дітей. Я не хотів знати нічого про її сексуальне життя. Цього літа мені вдалося досягти своїх фінансових цілей. У мене немає жодних боргів. У фондах обох дітей достатньо коштів на навчання в університеті. І тепер мені залишається лише щомісяця поповнювати заощадження, які я створив для їхнього першого внеску на власне житло. Я підрахував і вирішив скоротити робочий тиждень з сімдесяти чотирьох до тридцяти годин. Сара хотіла знову набрати боргів, щоб купити ще один будинок і нову машину, але я відмовив. Свій вільний час я використав, щоб нарешті поїхати у відпустку, якої справді потребував, і взяв старшого сина у тур Сполученими Штатами. Я також трохи відремонтував будинок, перетворивши підвал на чоловічу печеру.
Почав займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. Тоді я таки спробував піти на побачення. Для мене просто мати секс з кимось – це не те. Я хочу принаймні стати друзями перед цим. Разом кудись ходити, дивитися фільми, розважатися і займатися сексом. Я зустрічався з кількома жінками і знайшов Джейн, з якою у мене одразу виникла спільна мова. З Джейн ми ходили на концерти, в художні галереї, на комікони, у кіно і також кохалися. Сара захотіла поговорити про мої побачення. Я відмовився. Потім я спіймав Сару, коли вона нишпорила в моєму телефоні, і в нас відбулася дуже гостра суперечка. Тепер Сара хоче оновлення умов нашого відкритого шлюбу. Вона хоче, щоб ми полагодили наші стосунки, пішовши до сімейного психолога, щоб ми спали в одній кімнаті, щоб разом виходили розважатися. А наші стосунки поза шлюбом, за її словами, мають бути суто сексуальними і нічим більше. І ми повинні обговорювати наших сексуальних партнерів. Я сказав їй, що мене влаштовує ситуація, як вона є. І я не проти, якщо вона знайде собі партнера, з яким буде проводити час. Я навіть заохочував її до цього. А обговорювати партнерів я не хочу. Вона стоїть на своєму. На цей момент я розриваюся між спробою врятувати наш шлюб і тим, щоб вручити їй документи на розлучення. Мені потрібна ваша порада, друзі. Відповіді автора на коментарі: але ж, чоловіче, ти працював сімдесят чотири години на тиждень і вільний час проводив із дітьми. Це сталося після того, як вона вирішила відкрити наш шлюб. Тоді я майже повністю зосередився на тому, щоб якомога швидше завершити фінансові справи. Я працював багато і до того, але не так довго. Я знаходив час для Сари. Тепер, коли в тебе є вільний час, ти все одно не вибираєш проводити його з дружиною. Я насправді надав їй можливість проявити ініціативу, якщо вона цього хотіла. Вона цього не зробила. Тож, можливо, вона просто не очікувала, що у тебе будуть повноцінні паралельні стосунки. Але ж у мене немає двох паралельних стосунків. З того часу, як Сара вирішила відкрити наш шлюб, у нас із нею не було жодних інтимних моментів. Ми не спали разом, не виходили разом. Коли я перейшов на тридцятигодинний робочий тиждень, вона не ініціювала жодних змін. Наші стосунки були, по суті, спільним вихованням під одним дахом. Щойно я почав зустрічатися з іншими жінками, вона стала нишпорити. А коли дізналася, що я зустрічаюся з Джейн, то захотіла змінити правила. Навіть тоді вона не говорила про те, щоб закрити стосунки, лише про те, щоб вони поза шлюбом були суто сексуальними. Що зводиться до того, що я не зможу мати жодних інтимних стосунків, окрім сексуальних. Оновлення. Кілька людей просили оновлення до моєї попередньої публікації, отже, ось воно.
Ми з дружиною Сарою мали дві сесії з сімейним психологом. Психолог був дуже відданим і професійним. Однак Сара продовжувала висувати вимоги, які здавалися дуже необґрунтованими та несправедливими. Вона хоче зберегти відкриті стосунки, які стосуються лише сексу, не хоче шукати роботу і працювати, і хоче, щоб ми купили новий будинок. Вона вперто наполягала на двох третинах цих пунктів у будь-якому варіанті. Сьогодні під час консультації вона погрожувала розлученням. Після сесії вона заявила, що психолог на моєму боці, і захотіла змінити фахівця. Хоча я вважаю, що психолог просто намагався бути справедливим і знайти компроміс. Я поговорив з юристом і розпочав процес розлучення. Документи вона отримає за кілька днів. Я дам їй два місяці, щоб вона почала заробляти самостійно.